На жаль, нема такої сили, яка б змогла повернути хлопців звідти, але е, на моменті від початку того, як родина дізнається цю новину, і до моменту, коли ми вже закриваємо труну і ховаємо хлопця, я думаю, що найбільше, чого родина потребує, це небайдужості від, від оточуючих, від людей, від людей форми або людей без форми. Поки люди не зустрічаються з цим особисто, вони не розуміють, наскільки це боляче.
Я пам'ятаю, пам'ятаю його, і він завжди був дуже виваженою людиною, завжди усміхненою людиною, людиною, яка заряджала всіх нас оптимізмом, вірою в перемогу. Я впевнений, що він був найкращим чоловіком і є найкращим чоловіком. Він був і є найкращим батьком. Він був і є найкращим другом, побратимом і просто справжньою людиною. Пам'ятайте його, такий, яким він був. Пам'ятайте, що завдячуючи йому і ще тисячам таких, як він, ми з вами можемо жити.
Я відчула не просто підтримку, мені надали сили просто триматися. Підтримали не тільки мене, а й мою доньку. Це не просто хлопці, які допомагають організувати гідний процес поховання. Це хлопці, які психологічно тебе витягують з утопії, тому що я туди почала поринати.
Спочатку приходить сповіщення від бригади на ер те це ка. Ми робимо своє сповіщення, і особисто я або в складі групи ми йдемо в родину загиблого або зниклого безвісті для того, щоб принести цю новину в цю сім'ю. Організовуємо саме поховання, тобто саму процедуру поховання. Зазвичай це відбувається або в залі прощання, або в церкві, або на кладовищі. Організацією, допомогою в організації, фізичною і моральною підтримкою займається територіальний центр комплектування.
Зазвичай виділяється від п'яти до десяти людей. Ми забираємо тіло загиблого, ми носимо труну, труну з ним, стаємо почесною вартою і проводимо чин прощання вже безпосередньо на кладовищі з пострілами, з врученням прапору.
І ті хлопці, дівчата, які зараз стоять на захисті нашій країні, на різних її рубежах, але виконують одну спільну задачу, наближають перемогу. Пролунає останній салют. Увага! Струнко! До бою! Вогонь!
Ну, кожне поховання це, не можна сказати, що воно якесь як наступне чи попереднє. Вони всі різні. Вони всі дуже емоційно проходять, важко в плані. Родини різні, ситуації різні. Ми розуміємо, що від тих хлопців, які зараз, на жаль, пішли від нас, залежить багато в цій війні. Тобто вони віддали своє саме цінне. Значить, і ми маємо віддати їм саме цінне, що ми можемо їм зробити, це шану, провести їх належним чином в останній путь.
Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!
Українське сонце зійшло, ми їх не пробачимо.
Ну, після сповіщення ми разом з родиною звертаємося до комунального підприємства ритуальних послуг, вибираємо час, місце поховання. Якщо треба відспівати, то церкву, в якій це відбувається. І все отак за ручку з ними проходимо ці всі кроки, ступені, для того, щоб належним чином провести полеглих хлопців в останній путь. Після поховання ми зустрічаємося з родинами і продовжуємо соціальний супровід, тобто одноразові грошові допомоги і всі інші питання, пенсії по втраті годувальників, пільги, які передбачені чинним законодавством.
Дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено,
Кожного разу, коли ми їдемо по місту, я кажу відверто, їдемо зі сльозами на глазах. І дуже боляче, коли наші деякі люди не усвідомлюють, що це загиблий воїн, який віддав життя своє за нас з вами, за наше світле майбутнє. І, на жаль, як я сказав, що не усвідомлюють, не віддають шану загиблому герою, не преклоняються, от, і не прикладають руку до серця. Це якось у нас не зовсім люди розуміють, що це потрібно робити.
Святий Господу помолимось, Господи помилуй. Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Дуже тяжкі ці моменти, коли ти приїжджаєш до родичів і доводиш до них, що, на жаль, чи чоловік, чи син загинув. Це дуже, дуже нелегка місія. Приїхав в одне село, привіз сповіщення. І до мене підбіжа-, підбіжала, е, дівчинка років шість. І поздоровкалася, і каже: ой, я думала, що це папка приїхав. А я привіз вісточку дуже-дуже нехорошу. А вона каже, що наш папка зник безвісти. А я якраз приїхав цю вісточку довести до родини. Тричі мені доводилось сповіщати цей дім про те, що в них в сім'ї трапилась біда. Сльози пішли градом. Бачить оцю дочечку, яка жде батька з фронту, яка дуже любить і любила його.
Це хлопці, які повернулися з передової, які не раз бачили втрати в своїх підрозділах, поранених друзів, поранених побратимів або полеглих побратимів. І ще раз повертатися в ці відчуття, я думаю, що їм насправді дуже-дуже боляче. Хтось приходить з більш травматичним досвідом, хтось приходить з менш травматичним досвідом, але я думаю, що для кожної нормальної людини, навіть з цивільного життя, це досить, досить тяжка справа.
Я никогда не думав, що я буду хоронити, отак їздити. За эту неделю это четвертый похорон. Як-то держимося. Там держались і тут держимося.
Багато молодих хлопців жить і жить, а вони пішли захищати свої сім'ї, землю свою, дом свій, що пішли. Оце саме важче і дивитися на родственників.
Деякі хлопці, незважаючи на вік, такий вже за сорок років, вони ще тихенько десь ідуть за кутками і все одно плачуть. Навіть це. Причому навіть ті хлопці, які бойові, прийшли з бойових бригад, мають поранення, які бачили, на жаль, смерть на полі бою, то цього не відняти гіркоту.
Особисто мене, ну, мабуть, що більш за все рятує моя родина, діти і намагання, і віра в те, що я роблю щось, щось добре. І колись, мабуть, що ми десь зустрінемось з усіма цими хлопцями, яких, яких вже немає. Я дуже хочу вірити в те, що я роблю все правильно.
Шана!